Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні особливий день, День Святого Миколая, день, в який церква пропонує нам, дає нам як приклад людину, яка осягнула Бога своїм життям. Людину, яка успадкувала небо, людину, яка успадкувала вічність з Богом. Чому церква пропонує нам кожен день якогось святого? І дійсно ми маємо можливість читати про життя тих святих. Одні більш відомі, інші менш відомі. Одні близькі нам по часу, що жили недавно, інші жили колись давно-давно, перші століття. Але церква хоче через приклад святих кожного з нас, християн, і так було впродовж історії церкви, так заторкнути людину, щоб людина сказала: я хочу бути як той святий. Коли ми дітям говоримо про Святого Миколая і коли говоримо дорослим про Святого Миколая, тут ми його маємо зображеним на цій іконі, такий добрий дідусь. Ми хочемо наслідувати його доброту. Ми кажемо: добрий Святий Миколай, милосердний Святий Миколай, Святий Миколай, який відзначився різними особливими такими чеснотами. Він любив людей. А чому він любив людей? Тому що він любив Бога. Людина, яка любить Бога, правдиво любить Бога, не може не любити людей. Бо якщо людина дійсно любить Бога, вона обов'язково буде любити людей. Є такі слова святого Євангелиста Івана, такі як ножем по серці. Каже, якщо хтось каже, що любить Бога, якого не бачить, а не любить людину, яку бачить, той брехун. Неправдомовець, каже євангелист Іван таке слово, неправдомовець, тобто брехун. Слова, які ріжуть, дуже ріжуть, особливо, якщо ми маємо якусь людину, яку не любимо.
Маємо людину, на яку тримаємо зло. І тут випробовується наша любов до Бога. Бо людина, яка правдиво любить Бога, вона буде робити величезні зусилля, щоб любити людей. Як би їй важко не було. Але це є це натхнення. Святий Миколай, він, знаєте, ми в літургії кажемо, Святого Миколая, отця нашого Мирликійського чудотворця. Мир Ликійський – це містечко нині в Туреччині. Або, кажуть ще, Святий Миколай з Барі. Мир Ликійський в Туреччині сучасній він народився, але був єпископом Мирликійським, єпископом одної частини, нині в Туреччина, але знаходиться тіло його в місті Барі на півдні Італії з боку Адріатичного моря. Народився в Туреччині близько 270 року у Патарі, це сучасна Туреччина, в заможній родині. Батьки були ревними християнами, виховали його добре в християнському дусі, були заможними і після смерті залишили великий маєток, яким Миколай розпоряджався. Тобто це історична постать, то не є хтось непонятно, де він жив і коли жив і хто такий. Але це історична постать 270 року народження. І він чинив добрі діла, своїм майном розпоряджався, чинячи добрі діла. Святого виховував дядько, абат місцевого монастиря, і він також його висвятив на священика. Був монахом на Святій Землі в 305 році, тобто маючи 35 років, в 305 році кілька монахів з Анатолії, з Туреччини прибули до Святої Землі в містечку Бейт-Джала, заснували невеликий монастир. З видом, вони жили в печерах з видом на Вифлеєм. Святий Миколай прибув до Святої Землі як паломник 312 року і протягом 3 років мешкав в цьому монастирі. Про Святого Миколая є кілька історій, які важливо пам'ятати, бо насправді ці історії з життя святих, вони захоплюють людину, вони якби так доторкають серце людини, що людина каже, і я би так хотів, і я би так хотіла. І це добре, це є ціль життя святих. Однією з таких історій говориться, що він випадково став єпископом. Річ в тому, що місцевий єпископ помер, а священики не могли визначитися, хто буде його наступником. І дискусії, перемовини нічого не давали, отож вони вирішили, що єпископом стане той священик, хто перший увійде до храму. Ним став і святий Миколай.
Але в Бога випадковостей немає, знаєте, тобто Господь має свої плани. І через добре серце, через таку велику любов, яку мав до Бога, і Господь поставив його керувати церквою. Він дійсно чинив добрі діла, чинив діла милосердя. І ми знаємо про нього також, що кілька таких історій, яким він конкретно робив добрі діла. Якось молодий Миколай дізнався, що його сусід втратив всі свої статки і не мав змоги забезпечити своїх дочок. Аби допомогти дівчатам уникнути якогось поганого заробітку, він вночі підкинув їхньому батькові золоті монети. І підкидав, коли бачив такі добрі родини, бідні родини, потребуючі родини, він робив конкретні діла милосердя. Святий Миколай також є покровителем моряків. Говорить одна історія, де Миколай був єпископом в одному місті, він там панував голод, неподалік стояв корабель із зерном. Моряки не хотіли ділитися з ним з мешканцями міста, бо все ж таки це йшлося про гроші, але святий Миколай переконав їх і пообіцяв, що зерна у трюмах менше не стане. Хай вони діляться. Вони поділилися, і так чудесним способом зерно збільшувалося, не зменшувалося. Також святий Миколай, коли було переслідування християн в Туреччині, католики, вірні християни, вони тіло його забрали до Італії, де і знаходиться в місті Барі. Доброта, добре серце. Реально людина сотворена на образ і подобу Божу, так? Образ і подоба Божа, тобто людина подібна до Бога. В чому подібна до Бога? У доброті. От реально, коли ми бачимо в собі добрі речі, ми розуміємо, що хтось ці добрі речі в нас вклав. Звідки ці добрі речі з'явилися. Але ми також розуміємо, як щось недобре в нас є, то воно точно не від Бога, а добре від Бога. І це добре важливо нам розвивати. Це велика праця. Доброта людини – це велика праця над собою. Це є воля людини, тобто бажання робити добре, бажання бути добрим, бажання говорити добре, бажання дивитися з добротою на іншу людину. Це великі зусилля. Але в цьому є, можемо так сказати, фішка християн. В цьому є родзинка християн. Наслідувати або віднаходити в собі цю доброту на образ, який ми були сотворені, на образ доброго Бога.
І коли людина от старається бути доброю, вона є нормальною людиною. І коли людина має зло в собі, це гріх і це від сатани. І ця людина має дуже серйозно до цього ставитися. Тому наша з вами праця – це є віднаходити в собі цю доброту, яку Бог вклав в наше серце. От як дитинка народжується, ми дивимося на цю невинну дитинку, і ми дивуємося, так от добра дитинка. А потім, бачите, гріх починає давати в свій вплив, зло починає давати в свій вплив. Але ми, маючи таких велетнів доброти, як Святий Миколай, ми маємо в кого вчитися. Часами ми втомлюємося чинити добро, змучуємося. І нам здається, що коли ми робимо добро іншим, то ніби втрачаємо час, силу, увагу, гроші. Ми неначе вкладаємо в когось іншого, а не в себе. Та людина йде на тренінг, наприклад. От то я плачу гроші, я вкладаю в себе. Вчить мову, плачу гроші, вкладаю в себе. Купую собі їсти, вклав гроші, наївся. Їду в подорож, вклав гроші, насолоджуюся світом. А добрі діла – це вкладати в іншого. І нам може так здатися, що ми неначе спорожнюємося, але в реальності все є навпаки. Добро ніколи не виходить із нас безслідно. Воно повертається, але вже інакше, очищене, освітлене, глибше. Святий Тома Аквінський, цей святий, який зображений у нас на мозаїці, тут найнижча мозаїка. Святий Тома Аквінський писав, що добро за своєю природою є дифузивне. Воно прагне поширюватися, виходити за межі того, хто його носить. Тобто людина не може сказати, я така добра, що оце добро такого в мені збільшується, що я чуть не трісну. Добро, воно виходить. І тому добра людина, вона хоче чинити добрі діла. Коли ми робимо добро, ми дозволяємо власній природі, створеній на образ доброго Бога, проявитися. А коли щось діє згідно з природою, воно знаходить спокій і радість. Тому людина сотворена Богом, на образ доброго Бога. Людина, коли чинить добрі діла, думає добре, дивиться з добротою, руки використовує, щоб чинити добрі діла, говорить добре, людина природньо розвивається. Це природньо для людини, а зло не природньо для людини. Зло – це є насіння сатани. І якщо зло посіяне в голові, в серці, в вухах, в очах, на язиці, людина перестає бути природньою, людина стає тваринкою. І це страшно, розумієте, як важливо, щоб ми в собі це поборювали, бо гріх він в кожного торкає. І це насіння зла в кожного торкає. Диявол не спить, як ми кажемо. А от боротьба за це добро. От такий автор різних книжок, отець Жак Філіп, каже, Людина стає щасливою не тоді, коли бере, а коли дарує. Бо любов – це наше справжнє покликання – чинити добре. Звучить красиво, але це ще й дуже реалістично. Всі ми бачили, наприклад, людей, які замикаються в собі, повільно втрачають смак до життя. Та людина, яка от жила для себе, так, от вона жила для себе, за себе переживала, аби мені було добре, аби моїм дітям було добре, аби внукам, інші хай там світ валиться, аби мені. Ці люди стають дивними, реально вони дивні люди. Вони дивні люди. А людина, яка бачить людей справа, бачить людей зліва, бачить в автобусі, бачить на роботі, бачить на базарі, бачить. Людина стає просто, вона от смакує, смакує життя. Добро – це не романтизм, це є вибір. Пам'ятайте, вибір. Вибір де є? Розум каже, треба чинити добро, бо добро йде від Бога. А воля людини каже, я хочу бути нормальною людиною, я хочу бути доброю людиною, я не хочу нікому зла чинити, думати, говорити. Це вибір, це щоденний вибір людини. Це є найглибша форма реалізму, бо серце створене для любові, а не для ізоляції. Святий Франциск з Асижу писав, коли даємо, отримуємо, коли прощаємо, нам прощається, коли вмираємо для себе, народжуємося для вічного життя. І кожен акт любові, добро не робить нас біднішими, добро робить нас собою і робить нас кращими і багатшими. І кожний акт любові, навіть найменший, повертає нас до тієї людини, яку Бог задумав.
Я бажаю вам, щоб ми, коли святкуємо свято Святого Миколая, ми просто нині так Бога попросили цю ласку. Дай мені ласку бути добрішим. Бо цей світ змінить тільки добро. Ми розуміємо. Тому нині просимо цю ласку разом. Я за вас, ви за мене, щоб ми були нормальними людьми. А нормальні люди – це добрі люди, а злі люди – ненормальні. Хто хоче бути добрим? Піднесли руку. Не бачу, не бачу ще всіх рук. Ага, все, хочемо бути добрими. Слава Ісусу Христу!